Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Згодіться, було б ідеально знайти універсальну терапевтичну казку, яка б вирішила більшість дитячих проблем, знизила тривожність, допомогла пройти кризу, подолати страхи тощо. Такої казки, на жаль, не існує, ба більше, навіть ті тематичні терапевтичні казки, що є, теж можуть не спрацьовувати. Але нормотипічні діти схильні до прослуховування повчальних історій, та й немає дітей, що не люблять казки. Тож тільки спілкування допоможе дорослому зрозуміти малечу і допомогти їй зрозуміти щось більше. Точаться розмови про маніпулятивність терапевтичних казок як недолік. Насправді такого ефекту боятися не варто. Звичайно, залякувати дитину – це точно не варіант. Втім, розповісти правдиву ситуацію, зашиту в казкову, з позитивним висновком та причинно-наслідковими подіями, мабуть, саме те. Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Згодіться, було б ідеально знайти універсальну терапевтичну казку, яка б вирішила більшість дитячих проблем, знизила тривожність, допомогла пройти кризу, подолати страхи тощо. Такої казки, на жаль, не існує, ба більше, навіть ті тематичні терапевтичні казки, що є, теж можуть не спрацьовувати. Але нормотипічні діти схильні до прослуховування повчальних історій, та й немає дітей, що не люблять казки. Тож тільки спілкування допоможе дорослому зрозуміти малечу і допомогти їй зрозуміти щось більше. Точаться розмови про маніпулятивність терапевтичних казок як недолік. Насправді такого ефекту боятися не варто. Звичайно, залякувати дитину – це точно не варіант. Втім, розповісти правдиву ситуацію, зашиту в казкову, з позитивним висновком та причинно-наслідковими подіями, мабуть, саме те.